Всім привіт! Ви на каналі Stoknik, з вами Слава. Продовжуємо гратися у метро. І що нас далі чекає?
Якщо вірити мапі, до Д шість ведуть декілька шляхів. І найближчий до нас через Київську.
О, Київська — це дуже добре.
Спробуємо пробратися цією дорогою.
Київська? Ха, я про цю станцію різне недобре чув.
За Київською раніше ще була станція Парк Побєди. Була війна, і кияни завалили тунель до парку.
Перемоги.
Ходять чутки, що люди з парку не загинули, але й людьми перестали.
О,
І ще кажуть, там є якийсь туман.
приходік.
Маячня повна. Ну, зрозуміло. Хто в таке повірить?
Володя у цих тунелях всю свою сім'ю втратив і не пам'ятає, як це сталося.
На що ви цю херню розказуєте? І так тут якби в мене галюни лапають.
Що сталося, Артеме? З Артемом щось діється?
А ви ще якусь херню, блін, наговарюєте, блін. І що? Все? Це світ в конце тунеля. Де я? Що за це дерево?
Артеме, йди вже. Вір і продовжуй йти, щоб побачити небо, побачити сонце, щоб дихати.
Артем! Артем!
Що, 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 блядь?
Артем!
Я не туди, не туди не міг рухатись на секундочку. Я думав піти назад, може.
Отямся, Артем!
О, розчехляйте, розчехляйте мене.
Отямся! Слава Богу! Він приходить до тями.
Прибери світло, ти його засліплюєш.
Щось.
Артеме, ти в нормі?
Ти можеш підвестися?
Та вроді да.
Що це було?
Наближаємося. Ось і гермозасуви.
А, прикольно, блін.
Добре, гальмуй.
Я думав, що все, зараз будемо кудись іти, якісь галюни, чапалах і все.
У мене від цього місця мурашки по шкірі.
Угу.
Борис, перевір ворота.
Перевір ворота. В натурі, Боря.
Пульт керування рознесений на друзки.
Перевір там.
Усі дроти перерізані.
Володю, виймай інструмент. Будемо відкривати гермозатвір.
Ага.
Артем, стій тут і прикривай нас зі спини. Тут усяке може статись.
О, огнемет!
Я знав, знав, що у нас не може вийти все так гладко.
Що?
Пильнуйте тил,
На, на дні чи що? А, надо підкачувати.
Володя, знайди схему першого блоку. Ульман, глянь сюди.
О.
Спершу необхідно з'єднати ці дроти, а потім, за моїм сигналом, увімкнути перемикачі.
А я не можу. А, можу, можу ходити. Чекай, що? А. Трошки не на ті кнопки е, руки поклав.
Тут щось є.
Я думав, що це він не бігає.
Щось до нас наближається.
Де?
Забий!
Опа.
Упирі! Вогонь!
Хм. В прямому та переносному смислі, да?
Сидеть, лежать. Easy, easy, easy. Я отут, в принципі, отак от стану, да, щоб їм не заважати. Вони там трохи і самі молодці гасять. А я отако чікс.
Три, два, один.
Так, давайте не виділуйся. Отак. Я хоч не можу загорітися, чи можу?
Ну що?
Не, не. Ні, ну це прикольна штука. Мені б таку з собою, думаю, що у мене її не заберуть. Але, блін, де до неї брати набої? Бо я за всю гру ходив, я ні одного набойчика такого не бачив. Чи може в мене вже він повний, я навіть не звертав на це уваги. Блядь, скільки їх може бути? Роблять все згори тут повністю. Блядь, я, я ще загорюсь.
Воно наближається!
Хто наближається?
Мимо, чорт!
О!
Швидше! Аномалія зовсім поруч!
Це ця шарова молнія.
От лайно!
Так, не рухайтеся, не рухайтеся.
Давай, давай! Або ми всі трупи!
Не рухайся.
Вийшло!
Готово. Ворота відчиняються. Давай, давай!
О, прикольно, у них типа кожа, да?
Сука!
Згоріла.
Не заводиться! Вона не заводиться!
Просто не рухайтесь.
Ну ж бо, хлопці, посувайтеся звідсіля.
Позакривали пиздаки і не рухаємося. Мені хан казав, якщо не рухатися, вона не буде тебе... Не буде чіпати, а ми рухаємося. Резче. Давай педальку. Ні, ну конечно, вони... Йо, а ви що там залишаєтесь? А, двері типа закриваємо. Я поняв. Думаю, що ми просто будемо тікати від неї.
Не хотів би я там опинитися.
Ну, добре. Перем-пем-пем, перем-пем-пем. Оп. А, до речі. На що це тебе поміняти? А давай на, на, на калаш такого поміняємо.
Добре, зібралися. Попереду ще довгий шлях.
А будемо ходити.
В Д шість сюди.
Блін, до дробовика патронів нема.
А це що? Що? Темно, як у негра вдома.
В жопі.
Гаразд. Подивимося, що там.
Добре, не я маю відкривати, то відкривайте ви. А, кінець місії. Така якась легесенька.
Навіть увесь хаос тунелів не міг здолати цей дужий гермозасув. Брама здавалася непорушною, як ті люди, що йшли зі мною.
Так, прорвалися.
Угу. Тож продовжуємо.
Але це лише півсправи. Попереду найсерйозніше. Ульман, ти командуєш штурмовою бригадою. Борисе, Степане, ви прикриваєте цього блазня. Артем, Володю, ви зі мною. До справи.
Окей.
А куди нам так квапитися, товаришу полковнику? Може, цей во перекурчик зробимо? Така нервова робота.
<laughs> Ну, це Шу...
У пеклі перекурів немає. Вперед, хлопці!
шутник, шутник такий.
Час робити великі справи. Великі справи? Здається, що мій слід в історії буде схожим на мокру пляму.
Тик-тик-тик. А ти можеш якось трошки швидше ходити, якби, ну. Що, нам потрібно відкрити? Кнопочку? Ні?
Тут хтось зовсім новенький скелет покинув. Може, візьмемо з собою на брелки?
Ульман, досить балагурити.
О, якраз мені потрібно було.
Повернемося додому, будеш зубною щіткою вбиральні чистити.
Так, товаришу генералісімусе, так точно?
А, ось, ось, відкриваємо.
А ось і перше завдання.
Ха-ха-ха.
Артем, ану, поклацай перемикачами.
В смислі? Якими перемикачами? Де ти...
Ого, цікава штукенція. Шкода, що знав.
Ага. І що? А якими мені перемикач... перемикачам... Перемикачами якими? Чекай, я ніде не ба... Ну, ця двері зачинена. Той перемикач я кляцав. Правильно, цей перемикач? Ну. Нема подачі електроенергії.
Артем, перевір кімнату. Мерщій.
Оцю? Ага. Блять, ну зараз щось буде сто процентів. Та не закривайте за собою двері. Так. О, це нам дуже потрібно, до речі. Так, цей зачинений. А, добре, добре, так. Так, так, так. Е, тут, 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 тут. Блін, іде. А де воно має бути? Це? О. Інтересно, що це в нього така за штука, що, блін, все чинить? Будь ласочка. Опа. Що, відчиняємо? Хлопці, ви готові? Відчиняю.
Чудово. Ти точно заслужив медаль.
Сто процентів.
Ульман, перевір.
Не, я не піду. Там темно і страшно.
Я теж не піду. Давайте, давайте. Я ззаді буду стежити за своїм стадом.
От лайно. Гей, обережніше з висловами, солдати. Це не висловлювання. Це сама субстанція. І я в неї вляпався.
Ну, це на щастя. Ха-ха-ха-ха.
Ні, це погана прикмета.
Оу.
Якщо тут є послід, значить його хтось нахезав.
Метро. Блять. Хто, звідки, де? Звідки, звідки ще? А ось тут нано. О! Тихо, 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 ша.
Усе спокійно. Що ж, найкраща оборона – це напад. Володимире, Артем, не пхайтеся в пекло. За мною!
Угу.
Пане полковнику, не можу воювати у такій робочій атмосфері. Смердить, аж носа крутить.
То не нюхай.
Це від твоїх жартів.
А що, так вони не відкриваються? Чи що? А ти? Добре. Будемо по черзі, да, двері відчиняти?
Он вони! Чую їхні кроки.
А, ззаду, ззаду.
А ці що ви стали за стінкою? Придурки. А ззаду, ззаду де? Я іменно такий просто пацик на скоростях. Нано. Нано. Все, так?
Давай, ну ж бо!
Що в йоки гнали.
Склянку самогону за кожного упиря!
Я не знаю, в кінці гри ми таки з Мельником вдвох і потім ще вдвох на
Якщо доберемося до самогону.
До дідька ще один блазень.
машині під'їхали. А де всі остальні? О, ох ти що? А де всі остальні, цікаво, подівались? Я ж надіюсь, їх не повбивали. Але тут такі заміси, що всяке може бути. Ззаді, ззаді. Ага, прибрав. Будь ласка. А, кінчились набойчики. Так, давайте цю штуку візьмемо. Вона так бистренько їх приводить до почуттів. Так, мені б десь набойчики, давайте пару трупіків якихось. Ох, зараз щось буде. Б. Нормально, нормально.
Тут чисто.
А що, було тут щось? О, йому трошки руку відірвало, ну нічого страшного. Чи що там в нього, чи лапа?
Батьківщину за смерть від старості!
За смерть від старості.
Не сяй, прорвемось.
Ну, це нормальна фраза. А це підпалюється? О, воно в натурі горить.
Ліворуч, бий його!
Йому тако трошки. Багато йому не надо. Так, будемо бігати. Бо той, хто стоїть на місці, то дуже легка ціль. А що? Все, закінчився? Блять. Та зарядити їх шість цих куль. Сука, пізда мені. На, блять, на тобі, і тобі на. Хлопці, вас скільки? П'ять чоловік. Я що, маю один всіх розстрілювати, чи що?
Чисто.
Раз, два, три, чотири. А, чотири, да? Чи одного вже нема? А, ні, п'ять. Ну, п'ять чоловік, що ви хочете? Я один маю всіх розвалювати. Офігелі ви, конечно. Що, мені вже тепер нажимати? Круть. Що, блядь, не працює. О, привітики. Схоже на сцену із цього, да? Із Виживший. Що мінус один.
Йоп твою мать. Це що там таке?
Боря! Борис!
Боря, Боря, Борис.
За що?
О, Борис! Борис! Так, мінус один. Угу.
Степане, залиш його.
Те, що, в принципі, я і думав.
Запізно. Нам час.
Виродки косорилі! Боря! Пам'яттю твоєю присягаюся! Не заспокоюся, доки їх не винищу!
Кров прикольно так розтеклася.
Прокляті тварюки! Ех.
Так. Попереду помпова станція і резервуар для стічних вод.
О, бензинчик знайшли.
Треба дати раду дверям. Дайте мені кілька хвилин. Покажи клас.
А це закритий. Може, десь тут є ключ? Так, хлопці, ви почекайте трошки, дайте подивитися, що ж тут є.
Ще хвильку.
Бо у вас, я так поняв, набоїв як жопою жуй, а в мене якби вони трішки закінчуються. Отож дайте мені три хвилинки. Туди-сюди.
Готово. Відчинено.
Так.
Одягнути протигази.
Е-е, протигаз. Будь ласочка. Чикс. Перезарядка. А тут всього двадцять одна патронка. Це що? Давайте. Пігнали.
Ульман, перевір. Лише що то все, Ульман? Життя несправедливе.
Так. Ну тут зараз полюбе щось буде. Сто процентів. Чи що?
Усе чисто, заходимо.
Ага. Ну, я думаю, що треба в будь-якому випадку йти на світло. Бо світло то є життя.
Я піду гляну, що це.
Обережніше, хлопці, обережніше.
Давайте речі, боже, ви як черепахи. Тут же там все провірив, нічого там ніде нема. Боже, які вони... Шесть.
Ну і що тепер?
Нічого, далі йди.
Там унизу є прохід. Нам туди. Іншого вибору немає. Рухаємось помалу. Чули?
О.
Бісові упирі.
Ну ви як так будете год іти, то вас тут точно всіх поз'їдають.
Вогонь!
Де, звідки? А. В принципі, можна було і здогадатися, що там такі ці дирки якраз для цього і зроблені. Тихо, тихо, тихо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все. По патронам. По-по-по-пом-пом. Хто кидає ці гранати, я не можу зрозуміти. Та йо-моє.
Та скільки вас тут може бути? Це вже в натурі такі заміси, як... Я в шоці. Хто тих кидає? Е, ще цікавий такий моментик. Ще, блядь, хтось, господі. Ще такий цікавий моментик. Ми в кінці гри, у нас була дуже прикольна зброя. У нас була дуже прикольна зброя, мені цікаво, чи вона у нас буде якось по сюжету. О, а що ти зняв протигаз? А, нема. Йоперний балет. І що мені робить? У мене нема протигазу. Я ще здохну. Я ще здохну. І що делать? І що делать? Та здохніть Віть уже. Пиздец. Я просто задихнувся. Охуєнно. Так, треба їх швиденько всіх поприбирати, бо у мене мало, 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 мало. Все, срака. У мене повна срака, у мене нема чим дихати. А що тут, тут може десь є по кутам, ні? Де ж має бути? Блін, ну по-любому має бути, ну це ж не може бути такий дебільний в мене кінець. Дайте, дайте, дайте хоч що-небудь. Це срань. Це повна срань. Та не може такого бути, блін. Як, як цей момент рішить? Я в шоці, окей. А якщо я вернусь назад на другий поверх, по швиденьку, може там я десь щось не взяв, але, блін, я вроді би як все обійшов. Угу, будь ласка. А нахіра мені це все, якщо... Це піздець. А як підкачувати? Ну все, це походу габелечка в мене. Піздець.
Ох, мене горить. Ох, мене підгорає. І що мені делать? Ви що, на приколах? Це одна патронка. Це треба так було зберегти мені. Хай зберігає, треба зробити такий пай, щоб зберігало, коли тридцять патронів. Та скільки у тебе можна валить, ти, блядь? Нео недоділаний. На. На, на, на. На, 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 на. Ні, ну скільки в них можна вас? Це просто жесть. Оп. Такої анімації ще не бачив. А в мене що, є ножик? Давай, давай, нема часу. Де, ну дайте хоч щось. Давай. Ну це срака, блядь, просто. Давай, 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 давай. Може анімація щас мене це спасе. Давайте резче. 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 Я ще задихнусь. Давай, давай, давай. Блядь, ну не, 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 не.
Ось вони. Ці двері ведуть.
І що? Давайте чекпоінт тут з цієї двері, ні?
Швидше, до виходу!
Блядь.
Прокляття! Вогонь!
А, так, керування. А, клавіатура. Зброя. Атака ножем. О, є атака ножем. Прикольно, я навіть не знав. Так, е, інтерактив. Ага, а як е, кинути гранату? Граната на, на букву Г? Ні. Так, так, так. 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 Блядь, це щоб в мене закінчилися фільтри, це ж просто капець. Це ж треба така невезуча штука, що була. Так, давай, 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 давай. Ножичком його. Правильно. Далі, далі, далі. Швиденько. Може там, блін, в цій наступній кімнаті буде хоч щось добреньке. Де? Звідки? Ну це раз ще щось в мене погано.
Треба забиратися звідси.
Давай, давай, давай.
Вперед, вперед! Не зупинятися!
Давай, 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 ну нема часу. Ну це, це раз ми швидше, набагато. Відкривай резче!
Ні, ну які вони піздаваті.
Ось вони. Ці двері ведуть у Д шість. Ми на місці?
Ай, блядь. Так, я, певно, загружусь на одне, е, на один чекпоінт назад. І постараюся там щось знайти. І вже продовжимо з цього моменту. <clears throat> Отож, пряме включення. Нарешті таки я пройшов цей момент. Я там знайшов одну, один фільтр. І я е, як робив? Я, коротше, в це я. Я брав, надягав протигаз, там дві-три секунди він дихав, я знімав.
Ось вони. Ці двері ведуть у Д шість.
І отакого е, завжди робив, знімав, надівав, знімав, надівав, і якби мені хватило.
Ми на місці? Схоже на...
Один ще прикол, ви пам'ятаєте, я казав за зброю, типу, чи в кінці в мене була така сама зброя, як і...
Загризи мене, упир! Їх зачинено!
Е, за, ну, чи зараз в мене десь мо, буде змога взяти ту зброю, яка була в кінці?
Чогось я не здивований. А тут у нас що?
Ото от, будь ласка, дивіться.
Броньовані двері.
Е, пам'ятаєте той Боря, е, який мене спас від того чудіка і його вбили?
Гаразд. Подивимося ще.
От пару хвилин назад.
Так точно.
Ото в нього була така зброя. Я дивлюсь, що він з такою зброєю і його вбили. Думаю, де ж його зброя? Я, коротше, підходжу, і вона там лежить.
Артем, перевір кімнату.
Але правда в тому, що в мене ку- е, тут закінчилися набої, в мене тут закінчилися набої, і в мене залишився тільки...
Мерщій.
От. Вогнемет в мене залишився. Що таке? Що треба зробити? А. Ви викупаєте, що в мене якби куль вообще... У мене куль нема, ребята! Дали б хоч по одному магазину скинулись.
Артем, з тобою все гаразд?
Ні, мені срака.
Чудово. Ми спробуємо до тебе дістатися. А ти теж пошукай вихід.
Угу.
Успіху!
І що? П'ять. П'ять кульок дали мені. Так. А давайте якось. А, це яйця. А яйця треба палити. Давайте попалимо всі яйця. Тоді, тоді вони не будуть вилуплюватися, правильно я розумію? Чи я не так розумію щось? Я думаю, що на цьому ми серію закінчимо. Вона і так трошки підзатягнулася. Я думаю, що ми, в принципі, будемо взагалі починати місію заново, але зробили так, як зробили. Е, кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на канал. З вами був Стокнік. Гарного часу, мирного неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступних серіях.